Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна. І давайте подивимося, що чекає у жовтні тих, хто народився під знаком Овен. Отже, для овнів, під якою енергією пройде місяць жовтень, яка ситуація на роботі, яка ситуація з фінансами, хто в шлюбі для сімейних пар, що покажуть карти, для тих, в кого немає відносин, що карти розкажуть, і порада на жовтень місяць для овнів. Під якою енергією пройде місяць? Карта Шут. Карта Шут – це карта такої легкої, такої безтурботної енергії. Карта Шут, вона чимось нагадує дитину, яка радіє світу, яка ще багато чого не знає, яка по життю йде легко, яка мало про що хвилюється. Тобто, ну, жовтень місяць для вас має бути, ну, досить таким приємним. Будемо дивитися далі, звісно, що. От, тому що карта Шут, вона ще каже про те, що це гарний час для відкриття якихось нових проєктів, для розпочинання чогось нового, от прям з нуля. От, де ви не знаєте, що ще буде у майбутньому, ви не знаєте, чого очікувати, ви ще взагалі не знаєте, чи получиться, чи не получиться, але ви можете ризикнути в цьому місяці. Ну, така цікава енергія місяця буде. Ситуація на роботі. Карта Імператор. Це карта, коли переважає, буде перевага такої владної чоловічої енергії та таких жорстких правил, ну і законів. Це карта влади і карта закону. Тобто на роботі або вам треба проявити е, такі чоловічі якості, таку е, проявити в собі е, чоловічу енергію, де е, все буде по правилам, все буде по закону, все буде чітко, зрозуміло і стабільно. Або, е, ну, може таке бути, що на роботі поміняються якісь закони, можуть, може помінятися начальство, і, як то кажуть, да, нова метла метет по-новому. А вот. Можуть бути е, прийняті ну, стосовно роботи підприємства якісь нові закони. От. Але, в принципі, карта, карта досить стабільна. В принципі, ну, повинно все бути нормально, так, як і було. А, яка ситуація з фінансами? Вісім мечів. Ну, от, а з фінансами тут може статися так, що у вас будуть переважати страхи, ну, от, переживання. Дуже буде багато переживань із-за того, що ви не будете знати, що робити. І ну, от це дійсно може бути на роботі із-за того, що буде на роботі якась реорганізація, зміна начальства. Ну, от тут карта нового, чогось, якоїсь такої новізни, і яка може відбутися навіть раптово. Але мені хочеться сказати, що не треба заганяти себе в якісь рамки, не треба заганяти себе в переживання, тому що в будь-якій ситуації є вихід. І не треба входити в такий стан, що стає досить важко, наприклад, да, і не, не зовсім зрозуміло, куди рухатися. Так от, так от карти кажуть, що десь, десь ви е, повинні ну, е, на роботі, ви повинні пройти певний такий процес обнулення. Тобто, коли щось змінюється і розпочинається нове. Чи можете ви, е, е, ну, чи можуть вас посітити думки, щоб розпочати, ну, пошук нової роботи або якоїсь власної справи? Так. Тому що може бути на роботі досить така е, м, важка, жорстка така обстановка. Але, але е, подивіться на це більш такими розкритими очима. Е, коли впроваджуються нові зміни, е, завжди не хочеться їх приймати, тому що не зрозуміло, що буде далі. І от просто ви просто дайте час і просто подивіться, а невже все так, ну, от там, може бути погано. Може, ви просто щось собі зайве надумаєте. Ну, от так от в мене сьогодні пішло по цим картам. Давайте подивимося для тих, хто в шлюбі, у відносинах, да, які будуть енергії. Король жезлів. Ну от, тут буде на перший план знов виходити така чоловіча енергія. Але тут енергія, вона досить активна, от, досить така запальна. І навіть по цьому королю я б сказала, що може, ну, от може ваш чоловік, він внесе якусь новізну в отношення, тому що цей король, він такий, е, ну, може дати огонька в отношения. Король Лев. От. Тому Ну, я думаю, що тут все має бути добре, а може навіть ваша половинка чимось вас приємним і здивує. Або проявить свою якусь ініціативу. От. Далі, в кого немає відносин, паж мечів. Ну, паж мечів каже про те, що може ви десь занадто, е, ну, паж, ну, паж він, це маленька карта, і це як дитина. І е, може ви от займаєте таку якусь дитячу позицію, і не відчувається, ну, от, інші партнери, вони не відчувають у вас, від вас дорослу людину. От. І в цьому місяці якось дійсно може, ну, от якось так ви себе проявите по-дитячому, скажімо так. Тобто трішечки така незрозуміла і незріла поведінка. Тому що, ну, паж мечів, він такий, він трохи любознательний, да, він цікавиться знаннями, він цікавиться наукою, книжками, от, але ще він любить десь і щось підглядати. Тому якось треба піти в нове, можливо, навіть і пройти якесь навчання, і оцю дитину в собі доростити до зрілої людини. Зрілої людини, яка розуміє, що їй треба, яка розуміє, що вона хоче. Людина, яка знає, для чого їй відносини, навіщо вони, що, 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 вони, що будуть робити в цих відносинах. От. І вже от з цієї зрілої позиції вже Шукати, де, ну, от можна познайомитися. Тому що, ну, от, як тут карти показують, то трошечки така е, незріла така дитяча енергія іде. З одного боку, воно непогано, от, тому що це така щира людина, е, може, з такою людиною і не сумно, але для віднос-, для відносин, мабуть, це замало. Ну, от якось так. Тобто треба йти е, в зміни. Ну і порада е, на жовтень для овнів — лицар мечів. Е, ну, от лицар мечів – це така е, людина, яка досягає м, своїх цілей. Людина, яка, якщо поставила собі якусь задачу, то вона е, з цього шляху не зійде, вона доб'ється свого. Тобто це така цілеспрямована е, людина, людина дій, е, людина руху, от, і досягнення результату. І тому от карти кажуть уже загалом, да, загалом, то я хочу сказати, що не бійтеся йти в нове. Не бійтеся, навіть якщо ви не знаєте, що там, то просто ставте собі ціль і рухайтесь до неї. А вже на шляху до цієї цілі ви будете проходити певні питання, певні задачі, які будуть ну, і внутрішньо вас змінювати, і будуть, ну, от, дорощувати вас на новий рівень. І якщо ви були в дитячій позиції, а вам треба відносини, то е, треба доростити себе для, до дорослої людини. А щоб зрозуміти, як це зробити, то, ну, дійсно це треба десь піти і повчитися.
От. Так само і е, якщо на роботі некомфортно, то в пошуках нової роботи, да, будете проходити співбесіди, і ви будете проходити певні ці етапи, і ваша особистість буде все одно розкриватися по-новому. От. А оскільки овни то вогонь, то, в принципі, нічого такого для вас, мабуть, нового я не сказала, тому що ну, вогонь, він звик сяяти, да, досягати і е, <laughs> якось розкриватися. От. Багато, в принципі, енергії в цьому місяці, сонячної енергії, от, але і е, багато певних змін. Ну, я вам бажаю, я бажаю, да, для тим, хто народився під знаком Овна, е, йти до своїх цілей, йти до своїх мрій, бути рішучим, бути рішучими і не боятися йти в нове. От. Дякую вам за те, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, відгукується вам, щось сподобалося або не сподобалося. Це розклад загальний, от, тому <clears throat> може і десь програтися якось частково. Дякую, пока-пока.